Молодь підняла український народ з колін і зараз своїми грудьми затуляє вільну державу. Це молоді хлопці і дівчата сьогодні ідуть під кулі, щоб наша країна, наш народ були вільні, каже глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Боротьба, яку зараз веде український народ, це боротьба добра зі злом, правди над брехнею, гідності над ницим рабством, світла над темрявою. Це боротьба, у якій добро обов'язково переможе. А фронт цієї духовної боротьби проходить через серце кожного з нас, наголосив Блаженніший Святослав. Тому щодня кожен повинен перебороти зло у власному серці.
Кожний з нас є підтверджений різним атакам зла. Багато хто говорить про інформаційну війну, яка сьогодні ведеться проти України. Тому говорім правду. І ми переможемо неправду.
Патріарх назвав корупцію видом зла, яке роз'їдає і знерухомлює наш народ та не дає йому змобілізуватися до кінця. Однією із вимоги тої молоді, яка вийшла на майдани України, це боротьба із корупцією. Але корупція – це є не лише продажництво тих чи інших чиновників чи людей, які є при владі. Корупція – це є моральне зіпсуття суспільства, кожного з нас, сказав Блаженніший Святослав.
Будьте певні, коли між нами є такі, які готові дати хабар, завжди знайдеться хтось, хто його візьме. Якщо студент не хоче боротися за свої знання і працювати над тим, щоб здобути якісну освіту, він знайде дорогу її купити. Тому каже Господнє Євангеліє, не шукайте легкої дороги, бо широкі ворота і широка дорога ведуть до пекла. До Царства Небесного веде вузька дорога і вузькі двері, і не всі її знаходять.
Із злом не може бути компромісів, продовжив Блаженніший Святослав. Ми повинні перемогти зло у своєму серці, і тоді ми переможемо всюди, куди Господь нас буде посилати. Той, хто живе в правді, завжди буде переможцем.
Не бійтеся! Не бійтеся сказати «ні» різного роду запрошенням, як уникнути від зусилля, відповідальності чи навіть жертви, до якої повинні бути готові кожного дня. Тому сьогодні, як ніколи, молодь є тим ядром, здоровим ядром нашого суспільства, з якого воскресає Україна.
Я дякую вам, дівчата і хлопці, за те все, те, що ви вже зробили для свого народу і за своєї держави. Я переконаний, що оновлення нашого народу, нашої держави, нашої влади є ділом ваших рук у майбутності. Якщо ви це діло будете чинити чистими руками, з чистим християнським сумлінням.
Молодь від зустрічі з патріархом у захваті, своїми враженнями ділиться сестра Марія Зарваницька.
Що мене вразило, це його прямий заклик проти корупції, проти списування, проти лінивства в навчанні. Що для молоді є дуже, скажімо, дуже болюча рана, глибока рана. Якщо ми зможемо це викорінити, думаю, що молодь буде мати майбутнє.
Українська молодь повинна стати фундаментом будівництва нової української держави на засадах справедливості, чесності, відданості, ідеалам українства, каже очільник області Олег Сиротюк.
Бажаю української молоді бути незворушною у своєму прагненні побудувати на своїй землі свою державу. Я побажаю української молоді і далі продовжувати захищати правду, оберігати правду, жити у правді і нести правду в суспільство, в сім'ї, в родини і правдою оточувати свій простір, своє життя.